В якому році?
Я не знаю, десь 12 років.
Ну, 10, ну 12 ні, ну 10 точно.
10, да? 10.
А може і 12.
Ну, ще оцей перший ж у мене, ще перший.
Самий перший, оцей, що ще, той, що без лазера, без нічого.
Перша моделька, да.
І вчора ви подивилися на новий топ-релакс, і ви говорите, що
Да, перша моделька. Да. Я його хочу.
чому є різниця? І той топ-релакс, і цей.
Звичайно, тут він мощніший, мощний, да, такий сильніший.
Да.
У мене руки терпли. Я вчора прийшла додому, у мене руки не терпли.
Да. Дивіться, коли компанія оновлює обладнання, вона не робить це, знаєте, як ну просто нічого делать.
У вас залишається це
Кожна модель, якщо вона оновлюється, вона має більш потужності і більш результатів нам дає. І вчора ми з вами трошки, ну так, як я сказала, так не делайте.
Да.
Ви кажете, я візьму топ-релакс, і цей новий буде дітям, а вже старим буду пользуватися сама.
Да. Я вчора дам доці. А мені вже
А я що сказала?
Що, Оля, тобі потрібно новий, бо він мощніший, він сильний. І я вчора це відчула. Я ж кажу, я вчора скільки я посиділа?
Да.
Ну, минут 10, ми ж бігом ввечері вже після цієї групи, я посиділа хвилин 10, я відчула, що мені краще.
Да.